Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу подякувати за те, що нажали на це відео. Подивіться його, будь ласка, до кінця. І в цьому відео я хотів поділитися з вами одним цікавим спостереженням. Якщо відкрити карти і полистати трошечки вниз, на шостій карті, дивіться, в нас є острів. І якщо відкрити цю карту, подивіться, на що схожий цей острів. Не знаю, чи точно було так заплановано розробниками, чи це вийшло випадково, але це просто один в один острів Хортиця. І тому в мене, звичайно, виникла ідея, чому б не збудувати Запорізьку Січ в грі Ostriv на острові. Було б ідеально одразу будуватися на острові, але, на жаль, дивіться, тут недосяжне місце. Якщо ми розіб'ємо тут табір і захочемо, наприклад, одразу збудувати міст на цю частину острову, щоб будуватися тут, на жаль, це у нас не вийде, тому що мосту потрібно приблизно п'ятсот цвяхів, а в нас тільки тисяча шістсот цвяхів є. І це з урахуванням того, що нам треба збудувати лісопильню, збудувати будинки, збудувати ту саму ковальню, щоб робити надалі цвяхи і встигнути все це до зими. Тому, звичайно, спочатку ми збудуємо Запоріжжя на цій частині острову. Як це зараз є в сучасному Запоріжжі, що на цій частині знаходиться місто, тут знаходиться острів Хортиця, ось тут приблизно десь міст Преображенського перший, тут десь другий міст Преображенського, а тут знаходиться арочний міст. Якщо мені не вірите, можете подивитися карту, або я, можливо, тут десь вставлю скріншот і ви побачите, що острів дуже схожий. І саме ось тут знаходиться міст Преображенського перший, тут другий, а тут там арочний міст, здається. Я, на жаль, ніколи на Хортиці не був, але за допомогою інтернету ми зможемо точно відтворити Хортицю. Але, звичайно, для початку нам потрібно збудувати саме Запоріжжя на цьому березі. Тому давайте почнемо. Ну ось, дивіться, ось так я напланував собі будинків. Давайте візьмемо, щоб підсвітити. Тут у мене буде лісопильня, різні корисні споруди. Ось так я набудував будинки і, звичайно, запланував міст Преображенського. Ну, тому що він в реальному житті так стоїть трошечки накриво, а другий міст рівніше сюди стоїть. І тому я вирішив робити достовірно, як це є насправді. І запланував міст саме ось так. Хоча логічно було б його так рівніше сюди збудувати і другий напроти міст. Але будемо вже робити відповідно до того, як це є насправді. Початок будівництва міста — це не сама цікава частина, я думаю, але знаєте що? Саме от самий старт, самий-самий старт, перші будинки і перше планування, вони, на мою думку, найцікавіші. Чомусь вони мені приносять найбільше задоволення. Саме початкові поселення.
А потім, коли вже мільйон будівель і не знаєш, куди їх ліпити одну на другу, більш таке вже, можливо, рутинне заняття. А от самий-самий старт гри мені завжди чомусь найбільше приносить задоволення. Напишіть, як ви вважаєте, чи у вас так само, чи можливо по-іншому. Добре, прискорюємось, розбудовуємось. Тут у нас стартові різні заняття, як завжди, лісопилка, ковальня, все саме необхідне будуємо. Ну і стоянку тачок. Ну, для того, щоб потім прибрати це наметне містечко. Глини ще запланував трошечки в стороні, тому що тут є глина. Але, думаю, протягом будівництва взагалі перебудовувати глинище, воно дуже швидко будується. І коли я, наприклад, будую будинки десь далі, або десь тут буду будувати, зроблю глинище, наприклад, ось тут або ось тут, ближче до будинків, для того, щоб вони швидше будувалися. Людям потрібно було менше ходити, менше зношувались тачки. Глинище майже нічого не коштує в нас по ресурсам. Тому така вам ідея. Якщо десь будуєтесь, завжди поряд можна поставити глинище. Набагато нам спростить роботу. Добре, поїхали далі. Так, розбудувався я тут трошечки, додав тут будинки, тому що виявилося, що людей не вистачає, просто ліпити будинки один на одного не хотілося. І я вирішив збудувати таке собі село, село Запоріжжя, а потім вже будувати саму Запорізьку Січ. Будував я так більш-менш, що було схоже, і насправді, дивіться, є сама Січ, тут знаходиться церква у нас посередині, тут торгово-ремісниче передмістя. Я вирішив побудувати тут торгівельний склад, різні е, кравецькі робітні, ткальні, чоботарні, ремісничі різні споруди, теслярню. Але знаєте, що воно взагалі щось не виглядає як Січ. І до того ж потрібно тут зрубати мільйон просто дерев. Тому я думаю, що, на жаль, доведеться все перебудовувати, тому що ідейно воно трошечки схоже, але реальність, на жаль, жорстока, і я бачу, що моя Запорізька Січ взагалі не виглядає як Січ. <laughs> Будую я, до речі, паркан ось такий, ну тому що, дивіться, в нас інших парканів, більш схожих на Січ, на жаль, немає, окрім ось цього. Він єдиний. Хто це зробив? <laughs> Він єдиний схожий на січовий паркан. Дерев'яний такий. Тобто це буде Запорізька Січ, але, звичайно, в реаліях гри Ostriv я спробую використати максимум можливостей гри Ostriv для того, щоб побудувати Січ. Ну і, звичайно, я тут добудував лісопильню. Тому що, бачите, я тут позначаю дерева, тому що дуже багато потрібно зрубати дерев. А дерева вони зрубують дуже помало. Ну, тобто, вони просто зрубають дерева, люди споживають щось, якісь ресурси, там дрова, дошки, і далі не зрубуються дерева. І для того, щоб скоріше зрубувати дерева, я буду робити просто ось так, заходити в ресурси і знищувати саме колоди.
Для того, щоб вони знову, для того, щоб робітники знову зрубали дерева, швидше це все відбувалося, для того, щоб очистити ось цю територію. І, до речі, також я тут збудував глинище. Ну, як я вже казав, там, де я будуюсь, там ставлю ще одне глинище, для того, щоб люди за глиною не ходили аж сюди. Було все набагато швидше. Можливо, і будівельню ще одну збудую десь поблизу, щоб і на роботу, точніше, робітники ходили з роботи ближче сюди. Ну, побачимо. І, до речі, тут також глинище, тому що я ось тут будував будинки. І, мабуть, я все ж таки перебудую, щоб було більш схоже на оригінал. Так, ось так. <laughs> Все я відмінив, все зніс, буду перебудовувати. Як ми знаємо, саме Запорозька Січ, вона знаходиться в цій частині острову, в цій. Але в грі острів він якби формою нагадує острів Хортиця, але відносно масштабу він, звичайно, набагато менший, ніж в реальному житті. Тому збудувати абсолютно все, що зараз є на Хортиці, на жаль, не вийде, ну, тому що це буде просто повністю забудований острів і буде виглядати, напевно, не дуже. Тому постараємось збудувати Січ ось в цій частині острову. Але раніше нам потрібно зрубати всі дерева. Бачите, план виробництва виконаний, тому ми беремо знову колоди, знищуємо. Звідси план потрібно зняти і поставити план на зрубання ось тут. Спочатку вирубаємо ділянку, а потім збудуємо тут Хортицю. Спробуємо зробити так, давайте. Так, ну доки довго нудно тут вирубаються дерева, я думаю, що доведеться збудувати ще одну лісопильню, можливо навіть дві, щоб швидше тут все очистити, вичистити цю ділянку. Також я запланував міст Преображенського номер два. Арковий міст ось тут буде. Не нажимається чомусь ось. Також довелося збудувати торгівельний склад. Він буде аж тут. Ну, тому що в мене купці їздять десь, десь з цієї сторони, тому я збудував його ось тут. Продаю я поки що, як ви бачите, <laughs> тільки вугілля. Типова ситуація для старту гри. Ну, тому що деркачі у нас головний економічний партнер <laughs> будь-якого будівництва. Так, дивіться, як у нас виглядає ситуація зараз. Лісопильню я зніс, територію для будівництва підготував. Міст тут також збудував. До речі, тут були... Ось тут у нас були родовища вапняку. Як бачите, стежинка до них ще залишилася. Я все, весь вапняк видобув, щоб він мені тут не заважав. І склав його десь тут до складу. Бачите, в мене тепер є десять тисяч вапна. Ще якась кількість вапна є в вапнярці, але вже Не робиться, тому ми їх звільнимо. Міст добудувався, цей міст також добудувався. Тут я собі запланував ще одну ферму, корівник, олійницю, ну, тому що тут планую ще розширювати своє землеробство. Поки що все це не працює. Запрацює це все, коли збудується у нас Січ, тому що Січ буде адміністративним центром мого поселення, а вже навколо адміністративного центру будуть знаходитись всі поселення, все виробництво і так далі, і так далі. Чому я планую, дивіться, в мене є один корівник, і ще один корівник планую тут, можливо навіть два, тому що в нас є сироварня, і сироварні постійно не вистачає молока. Тобто нам потрібно більше ферм. Ну і, звичайно, млин. Новий млин після оновлення по-іншому будується. Якщо хочете побачити, як він по-новому будується, можете подивитися відео на каналі, в мене є шортс, коротеньке відео. А також в останньому оновленні додали стоянку для однієї тачки. Виглядає прикольно. Дивіться, як вам ідея ставити ці стоянки ось так біля мосту. Виглядає начебто якийсь пост чи щось таке. <laughs> Прикольно. І нарешті тисяча сімсот тридцять другий рік, за одинадцять років я нарешті збудував ту саму Запорізьку Січ. Дивіться, в центрі Січі. Звичайно, церква. Піп чомусь не прийшов ще. Але то поки що. Тепер на вході до Січі знаходиться пороховий льох з правої сторони ось тут. В реаліях острову пороховий льох, на жаль, збудувати неможливо, тому тут, звичайно, буде вуглярка. Далі стоять у нас вози, тому я тут поставив стоянку тачок. Ну, вози, тачки, ну ви розумієте. Потім на ось цьому місці повинна була знаходитися військова скарбниця, але так як у нас канцелярія і скарбниця в одному місці, тому я вирішив збудувати саме тачкарню, ну тому що це адміністративний центр, і в торговій частині цього центру торгівельний склад я залишив ось тут, ну тому що він дуже багато місця займав, збудував тільки торгівельний причал тут, тому що це торгово-ремісниче передмістя. Воно, до речі, відділене від основної частини Січі. Тут у нас, звичайно, є корчма, як зараз написано, та ремісничі різні споруди. Ну так, більш-менш схоже на оригінал. Не знаю, скажіть, як вам схоже чи ні. За позначками в інтернеті ось тут у нас знаходяться курені, тому, звичайно, це будуть хатки. Потім приміщення, які позначені як побутові приміщення, точно невідомо, що це означає, я не зрозумів точніше. Тому ось ці приміщення побутові, я тут побудував просто комору, Меншу комору і ще одну меншу комору, які забезпечують ятки в торгово-ремісничій частині міста. Далі споруда, яка на мапі позначена як споруда загального призначення. Я збудував будівельню, ну тому що що тут ще можна збудувати? Споруда загального призначення, не дуже зрозуміле формулювання. Потім у нас іде Січова запорозька школа. Звичайно, тут я збудував школу, ну тому що вона в нас є, і це дуже добре. І навпроти школи у нас знову позначена якась споруда загального призначення. Незрозуміле формулювання, тому, звичайно, тут буде в нас ще одна менша комора для того, щоб всі продукти в нас були саме біля в'їзду. Так ми пішли по колу і повернулися назад до головного в'їзду, головного входу до Січі. Тут є побутове приміщення, яке на мапі позначене як туалет. <laughs> Ну, але я збудував тут склад. Хай, нехай краще буде склад, ніж туалет. Ось так, майже стовідсоткова відповідність оригіналу, який є зараз. Що тут знову грошей немає? Так, негарно виглядає. Ось так тепер гарно. Майже ідентична Запорозька Січ. Тому ось так, майже стовідсоткова ідентичність до сучасної Запорозької Січі з відповідно розставленими всіма будинками. Зараз тут у відео має з'явитися фотографія або скріншот оригінальної Січі, ви побачите, наскільки я витратив багато часу, щоб максимально все розставити ідентично до сучасної версії. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Але є одне але. Історико-культурний комплекс на острові Хортиця був створений в дві тисячі четвертому році. І цей комплекс відтворює образ козацької столиці і дає нам можливість відчути цей дух козацтва і поринути в атмосферу часів козацтва. А насправді Січ була набагато більша, разів так в десять, можливо навіть більше. Із деяких книжок або навіть макетів, які збереглися, вони виглядають ось так. Зараз з'являться на вашому екрані. Ми можемо побачити, що насправді Січі на Запоріжжі виглядали взагалі інакше. І тому, як би мені не подобалась ось ця Січ, я спробую, звичайно, збудувати ще ту саму оригінальну справжню Січ, де була саме військово-адміністративна частина круглої форми, а біля неї вже розбудовувалось місто.
з ремісничими спорудами та будівлями звичайних селян або, можливо, навіть козаків, які жили не в куренях, а за містом, можна сказати, за цією круглою частиною, і займалися землею і господарством, наприклад, риболовством там різним і так далі, а не жили постійно в куренях. Тому ця гарна Запорозька Січ в мене залишиться, я збереження це збережу. Візуально вона мені подобається. Але спробуємо ще збудувати ту саму Січ, яка насправді більш буде оригінальна, ніж ця. Вітаю вас, друзі! Ще раз вас вітаю, ну тому що для вас це одне відео, а для мене насправді пройшло дуже багато часу. Вже тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік, за сім років я збудував нову Січ, оригінальну, ну майже оригінальну, як вона виглядає на історичних макетах або в історичних книгах. Я вже раніше, мабуть, вставляв у відео ці зображення, тому ви можете побачити. І за оригіналом я збудував круглу частину ось цю. Насправді в грі Ostriv досить складно збудувати саме, <laughs> саме щось по колу, тому настільки це вийшло, ви можете оцінити самостійно. Звичайно, в нас є церква, звичайно, в нас є цирюльня, ну тому що таке велике місто не може бути без цирюльні. Торгівельний причал я перебудував трошки в цій частині. До речі, можете побачити, що я продаю дуже багато соняшнику, і зараз в мене вже тридцять шість тисяч золотих гривень. Тут міська рада знаходиться, тут початкова школа, а тут корчма. Тобто основні адміністративні споруди у нас збудовані саме в цій частині, в цій круглій частині. Перед церквою у нас знаходиться площа, як це було історично правильно, тому що на площі збиралися і вирішувалися різні важливі питання, тому таку собі площу я тут залишив. Ятки поставив тут на вході, ну, для того, щоб вони були рівно віддалені до всіх. Тут такий у нас ремісничий район, він переїхав сюди, в цю частину, тут торгівельний склад у нас є. Також поряд я збудував склади, збудував тут комору. Ну, для того, щоб всі продукти з сел навколо із ферм привозили саме сюди, до більш захищеної частини міста. Також я додумався до того, до чого не додумався в будівництві історико-культурного комплексу. Це я зробив із альтанок башти. Тому що, як ми бачимо, на історичних цих зображеннях були башти на в'їзді завжди, на воротах башти, кутові башти були. Виглядає це ось так. Я думаю, ідея з ятками насправді була дуже вдалою.
І так вони більш-менш виглядають історично правильно. І, до речі, якщо не будувати тут багато лавиць, то люди ходять саме до альтанок відпочивати, і таким чином вони спостерігають за, <laughs> за територією навколо поселення і можуть завчасно побачити ворога. Також я збудував тут риболовні, ну тому що козаки займалися риболовлею. Почали працювати заплановані раніше тут ферми, корівник, ну тому що щоб було достатньо молока, і все ще молока недостатньо. Не знаю, у мене три корівники. Два тут і один на тій частині, і все ще в нас постійно недостатньо молока для того, щоб виробляти достатньо молочних продуктів. Але то нічого. Звичайно, я збудував броварню і гюральню для того, щоб працювала корчма, і вона, до речі, працює. І тому, відповідно до історичних різних джерел, саме ось так мала би виглядати Запорозька Січ в оригіналі до того, як вона була зруйнована за наказом Катерини Другої в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. До речі, вона була зруйнована, коли козаків на Січі не було. Звичайно, сама Січ ще не доведена до оригіналу, але я насправді витратив дуже багато часу на її будівництво. Як ви самі могли помітити, майже тиждень не було ніяких відео на каналі, ну тому що я саме YouTube каналом займаюсь у вільний час. Так як це просто хобі, таке моє невеличке захоплення, яке я можу собі дозволити у вільний від роботи та якихось сімейних домашніх справ. YouTube канал, як ви бачите, в мене невеликий, всього триста підписників, тобто ніякої ні монетизації, нічого немає в мене. Деякі люди мені в коментарях пишуть, що от наклянчив там на щось, на крісло, я викладав, що купив нове крісло, і мені там писали, що я там наклянчив чи сам купив. Дивіться, ніякої монетизації в мене немає, YouTube канал ніяких, ніякого прибутку мені не приносить, це все на чистому ентузіазмі і любові до цієї гри, до українського села, <laughs> до української культури, до козацтва. Тому виникла і була реалізована ідея Запорозької Січі в двох різних варіантах, в у варіанті історично-культурного комплексу і у варіанті, який історично достовірному, максимально великому, як це було насправді, до того, як Січ була зруйнована. Ось так вона виглядає. Пишіть, чи вам подобається. Взагалі пишіть будь-які коментарі. Абсолютно всі коментарі мене дуже мотивують знімати відео.
Дуже допомагають і в розвитку каналу. Ставте лайки, можливо, зробіть репости, для того, щоб, можливо, я вже набрав нарешті ту тисячу підписників, і YouTube підключив мені монетизацію, і я зміг заробляти якісь копійчини на цьому, і нарешті зміг <laughs> якимось чином аргументувати своїй дружині, чому я стільки часу проводжу за комп'ютером, граючи в гру і щось постійно коментуючи. <laughs> Тому що це виглядає трошечки дивно, на її думку, що дорослий мужик сидить собі, грається в ігри і щось там собі говорить у мікрофон. <laughs> Тому, будь ласка, максимально потрібна ваша підтримка. Якщо вам сподобалась ця серія, це відео про Запорізьку Січ, чомусь я говорю завжди Запорізьку, а вона насправді Запорозька. Острів Хортиця, Запорозька Січ. Саме Запоріжжя, тут, звичайно, ще є що добудовувати. Є ідея перебудувати Січ до більш сучасного вигляду, збудувати, наприклад, кам'яниці. Як би виглядала Січ зараз, в сьогоденні, якби вона не була зруйнована, розвивалась далі. Можливо, зробити бруківку, зробити вулиці, площу викласти бруківкою. Також я тут собі запланував такий собі рибацький хутір, тому що, дивіться, якщо нажати інформацію і обрати рибні місця, тут дуже багато риби. Бачите, тут по осі річці взагалі нічого немає, тут трошечки є. Ну і тут, звичайно, я збудував дві риболовні набагато раніше, тому що тут багато риби. І ось тут є якась риба. І все ж таки я хотів реалізувати ідею рибальського хутору, тому риболовні я збудував і човнарню тут, але ще трошечки не доробив. Тому якщо вам сподобалась ідея розбудувати Запорозьку Січ далі до сучасного вигляду, якщо взагалі вам сподобалось це відео, хочете, щоб відео на каналі виходили частіше, на що я дуже сильно сподіваюся, <laughs> що вам все ж таки подобається моя творчість, так звана. Тому, будь ласка, максимально, максимальну підтримку потребую, тому що складно виділяти багато часу на це, при тому, що ніякої віддачі в плані фінансовому від Ютубу, на жаль, немає, тому що підписників у мене тисячі немає. І як показує практика, чомусь дуже складно набрати тисячу підписників. Я чомусь думав, що це буде простіше. <laughs> Але насправді і так дуже велика і сильна підтримка від моїх постійних глядачів. Тому вам окрема подяка тим, хто мене дивиться давно, тим, хто мене підтримує, тим, хто пише коментарі під відео. Вас я всіх дуже ціную і люблю. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!